Звіт поліції та прокуратури, підсумки бюджету за минулий рік і зміни до бюджету 2024, звісно, з пріоритетом більше грошей допомоги на ЗСУ. Не оминули депутати і питання ремонту проспекту Волі, а також звернулись до поляків. Сьогодні депутати зібрались на 56-ту сесію Луцької міської ради. Детальніше про сесійні перипетії розповість Віра Шевчук.
На початку засідання депутати заслухали звіти прокуратури та поліції, а точніше розпитали про деякі нюанси, зокрема про злочини, які стали буденними під час воєнного стану. Наприклад, кримінальних проваджень щодо махінацій із гумдопомогою минулого року зареєстрували 5.
Незаконна реалізація гуманітарних вантажів. Одне з них скероване до суду. На даний час у нас в поточному році вже скерований обвинувальний акт ще щодо одного кримінального провадження, і надалі робота ведеться.
Не забули і про підсумки виконання бюджету Луцької громади за минулий рік та про зміни до рішення щодо цьогорічного бюджету. Левова частина вільних залишків міської казни піде на потреби ЗСУ, як і було обіцяно.
Основна сума, яка спрямована з вільного залишку наших коштів, піде на Збройні Сили України. Це 196 мільйонів гривень, так як і ми анонсували при формуванні бюджету 2024 року. Ця частина коштів зразу передається як субвенції тим військовим частинам, які дали нам звернення. Частина коштів залишається в міській раді в розпорядженні, і за них, ви вже бачили, ми вже купуємо необхідні засоби, які будуть передаватися Збройним силам. 40 мільйонів гривень ми спрямовуємо на наші укриття, частину коштів ми даємо на виплату освітньої субвенції.
Поцікавились депутати, скільки коштів ще потрібно на завершення капітального ремонту проспекту Волі. Стало відомо, на роботи вже пішло 60 мільйонів гривень. І для закінчення оновлення передбачено ще 1 мільйон.
Ще до війни фактично було розпочато ремонт, склали б календарний графік, в залежності від того, яка буде можливість фінансування, ми не знали, зможемо завершити, не зможемо завершити, буде фінансування, як буде наповнений цей бюджет, був складений відповідний календарний графік. Тобто це не означає, що в 2025 році ці кошти будуть використані. Це фактично, можна сказати, якби виходить економія від тих договорів, що будуть підписані. Ну. На сьогоднішній момент буде ще раз весною пройдено по проспекту Волі, можливо, якісь там усунення дефектів і так далі, десь якусь доріжку доробити.
Традиційно чи не найбільше питань, чи не по всіх проєктах рішень у депутатів фракції громадянського руху «Свідомі». Особливо відзначилась Алла Надточій. Якоїсь миті цих питань стало так багато, що мер Луцька не втримався від жарту про спрямування такої енергії в потрібне русло. Мовляв, з таким ентузіазмом якраз брати участь у переговорах щодо обміну полоненими.
Ви росіян так задовбете, що вони полонених нам віддадуть завтра всіх.
Наступний раз у нас як буде Лубінець, то треба запропонувати Аллу Володимирівну Лубінцю до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
Звернулись депутати і до міст побратимів у Польщі, щоб ті посприяли припиненню блокування польсько-українського кордону та щоб разом знайти компромісне рішення для двох дружніх народів.
Змін в Volyn немає. Ставлю 33 пункт 4 на голосування.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Нортекс, згоди на відновлення меж орендованої земельної ділянки комунальної